Вітаю! Ось ми й дов'язали тридцять четвертий ряд. Сьогодні ми будемо в'язати тридцять п'ятий. Приєднуйтесь! Ну що ж, почнімо. Робимо стовпчик без накиду цю маленьку арку. Далі дев'ять повітряних петель. Одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму і дев'яту. Далі ми робимо три накиди. один, два, три. Оцю арку. один, два. Робимо один накид і в цю арку. Два накиди, один, два, цю арку. Тепер збираємо разом три петлі і під оцю ниточку заводимо. Ось так. Робимо дев'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І стовпчик без накиду от сюди. Тепер ми робимо знову дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову три накиди. один, два, три. Оцю арку. один, два. Один накид і в цю арку. Два накиди в оцю арку. один, два. А тепер з'єднуємо три петлі і під цю ниточку. дев'ять повітряних петель. І стовпчик без накиду от сюди. Знову дев'ять повітряних петель.
І стовпчик без накиду от сюди. Ось такий вигляд має мати один з двадцяти секторів тридцять п'ятого ряду. Ми по аналогії, отако по колу, продовжимо до кінця. Зустрінемось в наступному відео.